Вітаю! Замість довгих розповідей я одразу перейду до фактів. Що таке ЦЕНТРРЕЗЕРВУАРСЕРВІС? Це завод-виробник резервуарів та металоконструкцій із повним спектром будівельно-монтажних робіт від креслення до здачі проекту. Це компанія, яка працює з 1999 року. Це персонал компанії, який налічує десятки спеціалістів, а також власні виробничі потужності із сучасним обладнанням від кращих світових виробників. Які види робіт ми виконуємо? Проектування та будівництво об'єктів під ключ, реконструкція та ремонт резервуарних складів, теплоізоляція, обстеження та антикорозійний захист. Увесь спектр наших послуг об'єднує один надважливий параметр – надійність. Це досягається невпинним удосконаленням процесів виробництва та постійним контролем якості за світовими стандартами. Але головне досягнення, яке найкраще характеризує ЦЕНТРРЕЗЕРВУАРСЕРВІС, це успішна співпраця з величезною кількістю компаній. Про те, що вони залишилися задоволеними, свідчать їхні повторні замовлення та відгуки. Що ж, це і є ЦЕНТРРЕЗЕРВУАРСЕРВІС. Якщо коротко, звертайтеся.